Де я буду завтра.
Я допомогти вам?
Ну, допоможіть.
Ну, давайте.
Поїхали за мною в Покровськ.
Нащо?
Ну, нащо? Ну, помог, допомогти. Вам ви ж допомогти хотіли?
Ну, я, ви попитали мене, я не знаю, де я буду через три місяці.
Ну, я ж кажу. Ну, я не знаю, де я буду. Я ж кажу, я через неділю тут буду, це точно.
Ну, мене не буде тут одинадцятого. Або, добре, сімнадцятого.
А мене не буде дев'ятого. Я не знаю, де я буду сімнадцятого. Я цілими тижнями катаюсь по всій Україні. Якщо ви не знаєте, зараз війна йде.
Військовий стан.
І він, війна йде, а не військовий стан. Військовий стан тут, а отам, отут, там не військовий стан, там війна. Вам показати мій, ду- мій дім?
Вам свій дім показати?
У мене їх два. Один в Донецьку залишився ще в чотирнадцятому, а другий в Покровську розхрячений весь.
Так. Так. Так.
Ну, ото, ото, ото військовий стан, то війна, а не військовий стан.
Ну, про що ми говоримо?
Та про те, що я не знаю, де я буду.
Про юридичний статус військового стану чи війни, чи про переносення розгляду справи, чи про розгляд.
Е, Та ну, ну я, я ж кажу, що є, є війна, а ви, а, а ви, а ви тут о, є військовий стан. Та ну мені.
Ну, та я вам про біле, ви мені про чорне.
Ну, то.